Вітаю вас на каналі Bonsai Україна. Сьогодні ми зробимо стилізацію фікусу на камені, який пересаджував у попередньому відео. І зараз ми зробимо так, щоб він виглядав вже як справжній бонсай. У цього фікуса дуже-дуже-дуже довга гілка і зовсім немає ніяких бічних гілок. Я спробую зробити з неї основний стовбур, надам йому форму, яка буде зменшить висоту і буде більш цікавою в плані руху. І далі подивимось, що у нас вийде. Для того, щоб надати гілкам форму, ми обмотуємо її проволокою. Використовуємо одну проволоку для обмотування двох гілок одночасно, приблизно однакової товщини, щоб більш надійно фіксувати. Намотуємо проволоку близько до гілки, для того, щоб вона надійно фіксувала. І другий кінець ми намотуємо на іншу гілку, яку, яка по товщині плюс-мінус така сама. Навіть важлива не товщина, а жорсткість.
Вигинаємо дерево. Перевага фікусів для бонсай в тому, що вони дуже еластичні і е, гілкам можна надавати майже будь-яку форму. Але в цьому, в принципі, можна вважати, що є їх і недолік, тому що треба більше часу, щоб вони почали тримати ту форму, яку ми завдали. Тепер потрібно обмотати більш тонкі гілки. Для тонших гілок ми використовуємо тоншу проволоку, оскільки ці гілки більш еластичні і, відповідно, це буде і виглядати естетич-, естетично краще, і менше шансів буде пошкодити при обмотуванні. Отже, обмотуємо гілки другого порядку. Знову ж таки використовуємо один дріт для того, щоб обмотати дві гілки. Це дозв-, дозволяє нам зробити фіксацію більш надійною. Я зрозумів для себе, що треба починати обмотувати одну гілку, потім фіксувати іншу і потім завершувати обмотування першої. Тоді це відбувається трохи простіше.
Тепер вигинаємо ці гілки. З досвідом вам буде легше розуміти, яку силу можна прикладати. Але, в принципі, треба відчувати, наскільки вам піддається гілка і наскільки вона готова міняти форму. Оскільки гілки досить довгі, зовсім без розгалуджень, я, я їх вигинаю хвилями для того, щоб наблизити розгалудження до стовбуру. Для бонсаїв важливим є зменшення, зменшення діаметру стовбуру. Цей стовбур буде у нас основним, він тонший і треба буде його виростити для, до товщини приблизно ось такої, щоб він виглядав гармонійно. І далі для наступного переходу буде використовуватися оця гілка. Або, можливо, ось ця. Можливо, в принципі, і так. Щоб був перехід. А цю гілку ми тимчасово залишимо, але потім приберемо повністю. Також я опускаю гілки трошечки нижче, для того, щоб тут було відчуття дерева. І тому що у нас всі гілки ростуть на одному рівні, у нас є варіант або прибрати їх, або сформувати на різних рівнях. Все ж таки ось цю гілку буду використовувати як основний стовбур, а цю як бічну гілку. Також я розвертаю цю гілочку, щоб ця бічна не, не росла вгору, а росла горизонтально.
А цю нахиляю, і потенційно тут можуть прокинутися сплячі бруньки. Також є ймовірність, що цю гілку повністю приберемо, оскільки на лінії стовбуру вона трошечки заважає. Обмотуємо ці гілки. І для цих гілочок ми вже використовуємо зовсім тоненький, тоненький дріт, оскільки вони зовсім тоненькі і зовсім еластичні. Я трошки пошкодив гілку при обмотуванні, тому про всяк випадок зроблю невеличку стяжку дротом тоненьким. Для більшості дерев, якщо відбулася невелика тріщина, вони досить добре відновлюються, якщо зафіксувати з'єднання. Фактично вони зростаються так, ніби ми робили щеплення.
І тепер верхівка нам не потрібна, ми її прибираємо, обрізаємо не близько до цього місця, де, нам, де має бути фінальний зріз, а робимо зріз трохи далі, тому що у цих фікусів особливість така, що трішечки після зрізу помирає. Ось тут добре видно. Вперед. Обмотуємо гілочку, яку зробили основним стовбуром. Вигинаємо цю гілочку в продовження основної спіралі стовбура. Ось тут у нас вже прокинулася брунька одна. Провертаю гілку так, щоб вона почала рости назовні. Всі інші бруньки, які будуть рости в непотрібному нам напрямку, доведеться обрізати. Обмотуємо ще ці гілочки. Одним дротом обмотуємо дві сусідні гілочки приблизно однакової товщини. Обмотуємо досить туго і надаємо невеличкий рух. Коли ми надаємо рух нашим гілочкам, вони стають більш цікавими. Оскільки ці гілочки йшли досить близько, я їх трішечки розвів. І також в продовження основного руху лінії гілки зроблю ще один вигін. Ось такий плавний. І тут знову поворот.
Думав все ж таки не обмотувати цю гілку, але зараз розумію, що рух мені не повністю подобається. Завершу її обмотування і надамо їй також трохи руху. У цього виду фікусів є така особливість, якщо ми роб-, е, прибираємо листя, то у нього прокидаються сплячі бруньки. Тому в місцях, де вже є розгалудження на декілька гілочок, я прибираю лист-, листки. Останні листки я залишаю, тому що у фікусів буває так, що помирають гілки повністю, коли на них не залишається листя на кінці, туди перестає рухатись сік. А всі інші прибираю. Це у нас передня сторона. Мені не подобається цей зріз, тому я зараз зроблю його більш красивим і оброблю садовим варом. Тепер у нас чистий зріз, який заростає дуже добре. Закриваємо його, щоб дерево не втрачало вологу. Повторюю цю процедуру на цьому зрізі. Також важливо, щоб інструмент був гострим і чистим. І також закриваю садовим варом. Ось що у нас вийшло. Всім дякую за увагу. Підписуйтеся на мій канал, щоб не пропустити нові відео.